Вітаю вас. Приємно бачити вас, радісні обличчя. Я вже не вперше, тому мені легше. Хотів би поділитися Словом Божим. Я думаю, що воно не випадкове. Я, може, його не хотів вибирати, але так йшло по порядку. Я десь над якимись темами розмірковую. Ми поговоримо сьогодні про гроші. Про гроші, про служіння Богу, що служіння Богу не є марне, і наше служіння коштами, воно модно, воно сучасно для того, щоб підтримувати Слово Боже діло тут на землі. Це якби, знаєте, тут на землі обмінний пункт. Тобто одну валюту переводимо в іншу валюту. І я хотів би зачитати місце Писання, але перед цим, знаєте, що я хотів? Щоб ви штовхнули один одного і привіталися. Я радий тебе бачити сьогодні у Домі Божому. Дім Бога – це є церква, це ми, це ті, які увірували в Господа. Слава Господу за кожного з вас. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, з чотирнадцятого. Я забув окуляри свої, і мені дуже важко. Я виключаю. Да. дев'ятнадцятий вірш по двадцять четвертий. Так, я бачу тут дуже добре. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопують і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб... Оп. Так, краще. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Око – то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що й в тобі, є темрява, то яка ж то велика та темрява?
Ніхто двом панам служити не може, бо одного зневадить, зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Амінь. До цього місця. Ісус ці слова промовив, і коло нього було величезний натовп людей. Він став на той час уже відомий, і його оточували багато людей. Ми думаємо, що тепер дуже багато людей, але настільки тоді людей, так, щоб описати, якщо хтось був на Калинівському ринку і такий хороший базарний день, там дуже багато збиралося людей. П'ять тисяч людей, не рахуючи жінок і дітей. Тобто це було дуже багато людей. Коло Ісуса завжди ходили толпи, багато людей. І серед цих же людей підійшли і учні. І Ісус їх навчав. Перед цим, <clears throat> перед цими словами, що ми вам, що я читав, <clears throat> Він вчив про добрі вчинки, Він вчив про молитву, як молитися, коли молитися. Вчив, як потрібно <clears throat> постити. Він розповідав, що це все робилося таємно. Милостиню давали, молитися таємно, поститися таємно. І Бог, бачачи ваше таємне, віддає явно. Ми Бога не можемо побачити, і Бог нас вчить, щоб ми це робили, ці речі робили таємно. Цей уривок, він спрямований не, не на толпу, а він спрямований саме лічно для кожного з нас. Для кожної людини, яка слухає ці слова. Тобто це Ісус звертається в серце людини. Тобто воно стосується не світу, не величезного натовпу, тобто от всім це він говорив, але воно стосувалося, зокрема, кожного. Його оточували люди, які жили в цьому світі. І по природі нам не важко, ну, тобто нам, естественно, Жити в світі. Ми бачимо, як наші батьки жили, як наші діди жили, як оточуючі люди нас живуть, які їхні цінності. І ми, ми дивимося на них і сприймаємо світ, і цінності світські, вони в нас живуть. Хочемо ми цього чи не хочемо, але вони в нас є. І ті люди, які оточували Ісуса Христа, як і тепер, і тоді, вони також були захоплені цим світом. Вони не бачили нічого іншого, чим в цьому світі. І вони займалися тим, що добре, і на людський погляд воно корисно і добре. Погано мати будинок, щоб він гарно виглядав. Погано мати хорошу роботу, професію, знати багато наук і доказувати один одному. Це ж все добре. Мати хороший транспорт, хвалитися транспортом, моторами хвалитися, здобутками хвалитися, медалями хвалитися. Тобто це люди, які обичні люди. І учні серед них так само. Вони точно такі самі люди, як і ті люди, які оточували Ісуса Христа, і коли Він це їм говорив. Так і сьогодні. Ще що хотів сказати за цих людей, що вони були там, де Ісус. Теж цікаво. Є багато людей, дуже багато людей на землі, але не багато сьогодні зібралися в домі молитви або в церквах на тому місці, щоб послухати Слово Боже. Ви в правильному місці і ви чуєте Слово Боже. І воно робить свою справу. Ісус говорить, що є земні скарби. Є земні скарби, і Він каже, щоб їх не складайте тут, на землі. Скарби не складайте на землі. Чому? Він пояснює, чому. Можете сказати, чому?
Моль та іржа.
Да. Воно тут тимчасове і воно щось нищиться. Міль і іржа, воно символізує те, що воно не, не вічне. Люди, ми по природі хочемо все, щоб у нас надовше стало, і всячески ми стараємося до цього. Я небагато прожив на землі тут, але бачив з власного досвіду, що все тут, воно матеріальне, воно все нищиться. З часом воно нищиться, навіть при тих хороших бажаннях, що ми би хотіли, щоб то стало надовше.
Це будинки, якщо ти гарний зробив ремонт, побудував все чинно, все воно під струночку. Ти дивишся, проходять десять, двадцять, тридцять років, там починає протікати, там криве, там те, там все. І ти розстроїшся, а в кінці ще навіть сьогодні вже можуть забрати навіть від тебе це все, хоча це було і не нове, бо колись дід мій розказ, мій тато розказував, що дід колись думав, що вкладати в землю і в ліс це найкраще, тому що там вода не забере його, і вогонь не спалить. Але прийшли Радянський Союз, і то все забралося. Мої <clears throat> батьки не мали такого переживання, але дуже багато людей я чув, що складали, працювали важким працею. Вони були захоплені працею, будівництвом, вони йшли в майбутнє і, ви знаєте, заробляли величезні гроші, хороші гроші. І їм предложили покласти на книжку це, і там будуть проценти хороші, і це. І одного разу, ви знаєте, украли то все. І люди були розчаровані. Люди були розчаровані і до сьогодні згадують ці часи. Молоді, можливо, це не поймуть, а старше покоління воно розуміє. Якщо подивитися, <clears throat> так само і доктора, які вложили в своє життя все, вони, вони виліковували людей, спасали людей, а самі собі не можуть допомогти, тому що щось в організмі зробилося так, і він вже нічого не може ні думати, ні робити. Тобто все здобутки на землі, ми бачимо, вони тимчасові і вони, вони руйнуються. Вони руйнуються. А ще чим збільшуються статки, тим потрібно більше камер, охорони, тобто переживань, інфляції з'їдають все, євро, долари, ти не знаєш, як повести, але так воно є. І воно нищиться. Але, на, знаєте, часто ми думаємо, ми, я навчений завжди заборона. То не можна, то не можна, то не можна, то не можна. А що можна тоді? Слава Богу, що Ісус говорить, що нам можна. І що потрібно робити, і що дуже важливо. Він говорить, що а збирайте собі скарби на небі. Скарби земні, вони тимчасові. Вони рано чи пізно закінчаться. Внаслідку взагалі все превратиться в порох, бо воно з пороху зроблено і порох превращається. А небесне, воно є вічне. Тобто воно не тлінне, воно, не, воно буде збережене і надовше. Що хотів замітити, страждання, як і Скарби здобувати на небо і скарби здобувати тут одинаково страждання будете, будемо, ми переживаємо одинаково. Ми страждаємо, коли це все руйнується, коли це все валиться, коли це втікає, коли наші інтереси відходять. Ми жаліємо за тим, що, наприклад, хтось хотів колись мати велосипед, бо його не мав, а коли отримав, він поняв, що вже виріс, вже хочеться мопед. І постійно, постійно йде оцей процес, процес страждань. Ми страждаємо, і так само ми страждаємо, коли від, відказуємося від якихось речей, бачучи, що інші чимось користуються, а ми не можемо, і це також страждання. Інколи треба і терпіти і злигодні, як Павло Тимофія навчав, щоб ти міг терпіти це все для Божого Царства. Ти для цього покликаний був. Тобто страждання вони будуть і там, і там. Тому що тут на землі ми проходимо це, ми вибрали цей шлях. Ми добровільно вибрали, нас ніхто не заставляв, Бог не бажав нам цього шляху. Але ми вибрали, але Бог нас не залишив. Він з нами. Тому що Він поясняє, що скарб, він впливає на наше життя, він керує нашим серцем, нашим розумом. Серце – це не є оце. Воно тукає. А воно тукає тому, що тут дає сигнал туди тукати. Серце – це розум. Розум, який у нас. І ми можемо, тобто, де наш скарб буде, там і буде наш розум. Він буде, він буде постійно, якщо ми будемо, що ми вибираємо, які скарби, чи тимчасові, чи земні, вони будуть приліпляти наше серце. Серце буде туди, куди ми захочемо його приліпити. Слово Боже каже, щоб все, що найбільше берегти, це треба серце, тому що з серця походить життя. І Ісус далі говорить про очі. Очі. Наші очі – це є орган, який єдиний орган, який, який несе в наше тіло світло. Якщо б ми народилися сліпими, ми б ніколи не побачили світло. Ніколи. І очі, вони дуже важливу роль грають. Чим ми, що ми дивимося, де ми перебуваємо, в темряві чи в світлі.
Ісус Христос є джерелом світла, яке з присутності, воно йде від присутності Бога. Ісус Христос, Він є, доки Він у світі, Він вчив своїх учнів: «Я світло для світу». Ісус Христос, Він говорить, Він є правдиве світло, яке просвітлює кожну людину, яка приходить на цей світ. Ми також є світло для цього світу сьогодні, тому що у нас проживає Дух Святий. Якщо ми живемо з Христом, повірили в Нього, довірились Йому, і Христос у нас перебуває, то ми є світло для світу. Ісус Христос є Слово. Він є світло, і світло стало плоттю. Воно перебувало з нами. На кого ми дивимося? Що ми... Якщо є Ісус світло, нам потрібно споглядати на Нього. А як можна споглядати на Ісуса? Це мати тісні стосунки з Богом. У нашій церкві зараз канікули. Канікули, але це не означає, що нічого не робити. Є час, коли потрібно працювати, є час, коли потрібно відпочивати. І воно і те, і те важливе. Марія і вибрала благу частину. Вона лягла у ніг Христа і слухала Його слова. Дивитися на Ісуса Христа – це мати таємний час з Богом. Це молитва ранішня. Хтось любить вставати рано? Добре. Починайте день з того, щоб поклонятися Богу. Перше, що ви побачили ви з ранішнього утра, це Бога. Привіталися з Ним. Це є таємні речі, які ніхто не побачить, можливо. Але вони будуть дуже дорогоцінні. Мати стосунки з Богом – це поклоніння. Тобто поклонятися, хто є Бог. Цей час, якщо ви не маєте його, приділіть цей час щоранку. Якщо ви встаєте пізніше, нічого страшного. Відкиньте всі справи, які ви хотіли почати робити, поставте знову Бога на першому місці. І ви побачите, що світло, яке буде у вас, на вас іти, воно буде просвітлювати вас.
Як можна бачити Ісуса? Це поклоніння, подяка Богові за все, що у вас є. Це сповідання про наші гріхи, читання Слова Божого, обов'язково читання Слова Божого і слухання, що Бог скаже мені після цього. Є такі п'ять правил. П'ять правил молитви. Я їх використовую. Це поклоніння, подяка, сповідання, читання Слова Божого, слухати, що Бог скаже мені. Можна бути, це підотчетність може бути. Все це для того, щоб наше око було світле. Якщо око буде світло, то все і тіло буде світло. Наші вчинки будуть гідні Бога. <clears throat> Хотів ще принести пару прикладів служіння Богу. Знаєте, Богу нечетно служити. Хто вирішив піти цією дорогою, тому що спасіння – це лише початок. Бог нас спас, але для якоїсь цілі. Він створив кожного з нас для своєї цілі. Він посилав двох батьків, нема таких подібних, які створили нас. У нас ми особливі. Він нас виховав, Він помістив нас в сім'ї, Він помістив нас в таке оточення, де формувався наш характер. І такого, як ви, нема подібного тут, на землі. І ви створені для того, щоб прославляти тут Бога. Якщо ви вже стали дитиною Божою, це не кінець. Бог закликає нас для, до праці з Ним. І через наші от, видимі речі ми можемо служити Богові. Нашими матеріальними статками, нашим часом. Все це призначено для того, щоб служити Богові. І це є модно, і круто, і класно. І Бог обіцяє забезпечувати нас. Він обіцяв цього. Да, це треба довіритися і піти. І тоді будете бачити живого Бога в вашому житті. Бог буде говорити. Приклади приведу. Біблія закликає нас, щоб ми дивилися на вершителя віри, проводиря, на Ісуса Христа, незважаючи на, на сором, замість належної радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Ісус Христос – це має бути перше, що, на що ми маємо дивитися, на Ісуса Христа. Він перетерпів хрест. Тобто для нього це було перетерпіти. Він пройшов цей період. <clears throat> Приклади служіння Богу. Сотник італійського полку, який дуже був богобійний з усім домом своїм. Він давав щедру милостиню, давав щедру милостиню і Богу молився, і постився. Бог йому напряму явився і почав з ним говорити. І, і то того, що він робив, Він отримав спасіння в Ісусі Христі. І не тільки він, а вся його сім'я. І я думаю, що і потім пішло і далі. <clears throat> Марія. Марія, яка прийшла і була у ніг Христа, і намастила його дорогоцінним миром. То миро було дуже дороге, але вона не пожаліла і зробила це ради Господа. Вона потратила <clears throat> хорошу значну суму грошей, але це, про, це прославило Господа. І її ім'я сьогодні звучить в чотирьох Євангеліях, і весь світ знає про неї. Можливо, на той час, коли вона це робила, вона не була знаменита. Це було маленьке коло людей, яке знало це, але на сьогоднішній день воно дуже кричить, а у вічності воно має величезне значення. Так що, якщо ви робите щось для Господа, жертвуєте часом, грошима, фінансами, обов'язково воно буде мати вплив. У мене ще є час? Вже нема. Ще чуть-чуть. Я ще трохи. Я десь затягнув в одному місці. Йосип. Йосип, його звати було Варнава. Прозвисько йому дали апостоли вже Варнавою, що означало син потіхи. Про нього написано, що він мав поле, його продав і приніс у ніг апостолів. Тобто він підтримував апостолів, ті, які залишили своє ремесло, роботу. Вони, він підтримував. І Бог дав йому дар потішати. І він таких мощних служителів підняв, як апостола Павла, хоча це Христос робив, але він також в цьому участвував. Марка, Івана. Всі діла, які ми робимо раді Господа, жертвуємо, вони мають значення. І не тільки в цьому, а й в майбутньому. Це дуже круто служити Господу. І хто вирішив піти за Господом, ніколи не буде осоромлений. Акіла і Прискіла, вони відкрили свої дома для того, щоб приймати церкву в домі своєму. Вони приймали, вони працювали своїми руками для того, щоб утримувати, щоб підтримувати церкву. Апостол Павло відрікся всього. Наслідок володів усім. Він володів усім. Нічого немає, але всім володіє. Він відмовився від статусів, які він достигнув, але щоб пізнати Ісуса Христа, він відмовився цього. І він є прикладом для сьогодні, для нашого подражання, як він, як він подражав Христу, і сьогодні є служителя в нашій церкві, в наших церквах, в нашій церкві, які так само служать Господу, і Бог не залишає, Бог благословляє будинками, їжею, одягом. Він це обіцяв і Він це робить. Я є тому свідок, я також <clears throat> Десь в цьому переживаю. Це не є легко, це треба нести, але Бог, Він обіцяв, і Він вірний, і допоможе кожному. Ми, ми всі є тіло Христа, і всіх Бог закликав, щоб ми будували тіло. Приносячи сюди, в дім Божий, щоб дім Божий мав їжу, щоб тут була, щоб було все було в домі Божому. Я вас закликаю, хай Господь вас, не думайте, що ваш труд буде тщетний. Тому що ви побачите, можливо, не ви, але ваші батьки, ваші діти, ваші правнуки, вас вже не буде, вони будуть бачити, що не є тщетно служити Богу. І ми будемо свідками, коли там зустрінемося, що ми не просто проминули свій час тут на землі. Нехай вас Бог благословить. Амінь.